Всім привіт! Мене звати Діана. І сьогодні я вам хочу показати ось таку от карту, яку я дуже люблю грати. То, можна сказати, моя одна із любимих карт в Роблоксі. Я, всі, я її всім дуже рекомендую, і зразу, коли я в неї почала грати, я була в ній, ну, можна сказати, про. Ага, про. А пам'ятаєш, як ти з самого початку шльопнулась, коли хіба починала в неї грати? І навіть близько до цього моменту була один раз. От зараз покажу. Я не знаю, скільки буде бути, я не знаю, скільки то буде. Ні. І скільки вже можна? То вже п'ятдесят п'ятий раз. Ну що, згадала? Ну то що, взагалі я ж відео показую, ну ні. Добре, добре, більше не буду. <laughs> Так, ну добре. Дивіться, от якщо вам видно, так називається гра. Як я вже казала, всім рекомендую. Ставте лайкосус за мій відосус. Всім хорошого дня і всім па-па! До нової зустрічі!